Усіх вітаю! Ще недавно, в 2024 році, я мав можливість попасти на першу хвилю «Хочу бути бджолярем» від НУБіП Україна. На цих курсах було дуже цікаво та пізнавально. Відповідали на питання теоретичні, та також була практика для усіх бажаючих. На даний момент з цих курсів більше 10 чоловік, з якими я по сьогоднішній день спілкуюся, ми обмінюємося досвідом, рекомендаціями. Маю на даний момент пропозицію для другої хвилі у 2025 році цих же курсів. Усі люди, які прийшли на навчання та ще не мають досвіду з бджільми, можуть отримати два пакети бджіл в рамках проекту «З бджолами по життю». Для цього усім людям, які прийшли на курси «Хочу бути бджолярем», не мають досвіду з бджолами, не мають бджіл, в групі «Хочу бути бджолярем» написати своє прізвище, ім'я та по батькові. Потім буде розіграш, та людина, яка виграла, отримає ці два пакети. Від цієї людини бажано потім прислати два відео, в яких видно, як людина працює з бджілками. Ще раз дякую усім викладачам, людям, які приклали свої зусилля для створення цих курсів «Хочу бути бджолярем». Усім дякую, гарного дня!